Привіт, котики! Сьогодні ми будемо робити мою нову оску. Загалом оця ос в мене набагато довше, ніж канал. Я раніше робила відео просто для себе. Мені дуже шкода її втрачати, тому за, ну, типа, заберу і код. І будемо зараз робити нову ос. Ідею я трошки підглянула однієї гачерші, вона давала ідеї для ос. Буду трошки міняти свій канал, тому що мені вже цей е, піднадоїв. Е, хто не знав, мою минулу ос звали Ельфі. Там. Тому і канал Кіті Ельф. Так, виберемо очі. Там вроді такі були там. Я просто забула зберегти відео з ідеями для ос. Тому доводиться все робити по пам'яті. Знаєте, ці, е, при, типа, відео е, Paul Cringe Os. Так от, та в мене буде хм, ос щось типу теж демона, але не зовсім. Ех. І цей раз хочу зробити цю ос щось як в стилі емо, але ну, це не зовсім емо, отак, да. Вот. Я не знаю, щось мені минула ос перестала подобатись. Тому маємо, що маємо. Не люблю, коли гача виставляє аутлайн коричневою. Мені здається, це зовсім не прикольно. Що ж мені розповісти, поки я роблю свою ос? Це відео вийде не цей. Е, це відео просто щось прийшло мені в голову записати, як я роблю нову ос. Я вже довго маю цей канал, але, на жаль, у мене практично нема активу, тому думаю, що це відео практично ніхто не подивиться, хіба що ті підписники, які реально за мною слідкують. В наступному відео, я думаю, що будемо робити наступних ос. Ну, щоб цій скучно не було.
Я хочу навчитися нормально монтувати відео, щоб актив був більше і взагалі. Я думаю, потім колись, коли нормально вивчу англійську, переозвучу ще плюс це відео по-англійськи, щоб в мене була е, аудиторія з інших країн. У нас, наприклад, зараз дощ іде. Пишіть в коментарях, яка у вас зараз погода. Я не знаю, як зараз назвати свою ос. І, до речі, я хочу зробити сюжет. Як думаєте, зробити Enemies to Lovers? Чи, не знаю, там. Коротше, пишіть свої варіанти в коментарях. Що вам такого розповісти? Вчора ходила на таке невеличке, так скажем, силове тренування. І сьогодні в мене кріпатура. Якщо руки піднімати, вони тепер болять. Ой. Загалом я дуже довго роблю ос. Але, думаю, сьогодні вийде пошвидше трошки. Ми дійшли до аксесуарів, тому це точно буде довго. <laughs> Так цікаво. Я на аксесуарах залипаю буквально, ну, в мене було, що я залипла на, на аксесуарах приблизно на півгодини. Ви просто вибирала, щоб гарно <laughs> було, так скажемо. Куди його вліпити? Блін, получається, що закриває друге око. Ладно, так поставимо.
Йой. Ладно, хай так буде. Так, зараз будемо е, робити ще якісь аксесуари, ну, тому що, мені здається, трошки пусто. Я знаю, не треба мені писати в коментарях, що о, на, на ос не має бути просто п'ятсот мільярдів аксесуарів. Я це все знаю, я ще не знаю, чи буду додавати ще якийсь аксесуар. Напевно, не буду. Ой, а ні, я знайшла сережки. Можливо, якісь окуляри, хоча, напевно, не треба. Зараз будемо додавати щось типу робити як вії. Хто не знав, дивіться, як робити вії. Беремо, робимо чорним. Або якимось іншим кольором, яким ви хочете, розвертаємо зараз. Робимо так, щоб вони не, не вилазили нікуди, ні в очі, нікуди не цей. І все, у вас зараз будуть вії. От у мене он вилізло за око. Ну, поки що мені подобається, як в мене виходить. Я <laughs> просто реально не пам'ятаю нормально, як виглядала та ос, тому що я дивилася трошки давніше відео. А забула його зберегти. Може би додати пірсинг. Де він є? А вона йшла. Зараз подивимося, як воно буде виглядати, якщо що, заберу. Може, так, напевно, на губу при... пришпандірю. Ой, ні, мені щось, щось не дуже подобається, як то виглядає. Ні, напевно, таки заберу зараз. Ой, тепер доведеться все <laughs> крутити назад.
Земля в ілюмінаторі. Ой. Кручу вже цілу купу часу. Зараз ми з тим завершимо і будемо одяг робити нарешті. Я зараз на зарядці трошки, тому що в мене ледь телефон не виключився був. І тільки зараз <laughs> згадала, що треба робити відео. Якщо чесно, мені останніми днями якось лінь робити відео. Гачері мене, напевно, зрозуміють. Не знаю, що і на обличчя вліпити ще. Ладно, перейдемо до шарфиків тих всіх. Зроблю зараз щось типу такого. Якщо потім поміняю, якщо мені не сподобається. Нарешті переходимо до нормального одягу. Отакий у нас буде топ. Такий чорненько-білий. Рукава, може, якісь інші, або взагалі заберу. Щось ні, ні. М-м. Во! Таке враження, що моя ос вийшла з зомбі-апокаліпсису і в неї там під бинтами укуси зомбі. Зараз якийсь ремінь або ще щось зробимо сюди. Щось типу такого. Та от так, зараз штани вибираємо, і це, по суті, вже ос практично закінчено. Зараз ще взуття. Ой, як я спати хочу.
Ой. Зараз ще пододаємо всякі штуки. Зараз додамо крила. Угу. І не кажіть мені, що ой, крінж ос. Я знаю, що мої підписники так казати не будуть. То я не вам, підписники, то я деяким людям. Зараз подивлюсь, може, ще щось додати. Ні, щось нічого не подобається тут. Хвіст, може, потім додам, якщо захочеться. Так, зніму той default boy, день народження виставлю потім. То і так відео вже довжелезне. Ну що, <laughs> ось така я.